Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Друзі, Чорноморець, Ворскла, Полтава в Одесі на стадіоні Чорноморець. У когось мурашки йдуть шкірою. Я думаю, що це не просто так. На жаль, цього сезону не у прем'єр-лізі. Але, друзі, ці дві команди мають прикрасити, мають прикрасити першу лігу. І я впевнений на сто відсотків, що вони боротимуться за вихід до української прем'єр-ліги. Ну а поки їм треба пройти ось цей шалений важкий шлях першої ліги. Отже, друзі, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чорноморець Одеса». Дуже добре в затінку. А ось цим хлопцям, хто праворуч грає, не дуже так. Удар по воротах перший! І бачимо Микола Когут, один з братів-близнюків Когутів. Ось навісна передача від Івана Когута, і його брат головою пробивав. Принаймні можемо зафіксувати, що щось схоже на момент в нашому матчі відбулося. Нічого собі вигадали. Удар по воротах дуже високо. Дуже високо і повз ворота пролітає м'яч Тарас Дмитрук. Ну, по ногах він краще вдарив гравця Чорноморця, ніж цей удар по воротах. Я, звичайно, іронізую, але... Чорноморця Владислав Урсул з Північної Америки. Нічого собі. А це удар по воротах і над поперечною пролітає м'яч. Знову головою. Знову головою пробивають одесити. Минулого разу Микола Когут не влучив, а тут... А тут Хобленко. Він із Романюк. Навісна передача. На кого вибігає Хобленко? А хто проб'є? Удар по воротах! І голкіпер з м'ячем вибиває. Там, до речі, опинився Євгеній Скиба. Ось скидання від Хобленка. І голкіпер забрав цей м'яч. Ну, ось, ось так. Якось так.
Вболівайте за український футбол, стежте за VBET першою лігою, підтримуємо наших усією країною. VBET Ukraine – титульний спонсор першої ліги, об'єднані футболом. Селект Бриліант Супер – офіційний м'яч змагань П Ф Л сезону двадцять п'ять Хмельницькому. Зараз подача від Ракицького. Удару по воротах немає. М'яч не фіксує голкіпер полтавців. Нічого собі. І після цього є проблеми. Подивіться, так, дійсно. А саме Михайло Шершень став такою стіною для Лавути і мало не травмував. Подивіться. І м'яч тут залишався в полі, якби не Шершень, то міг пробивати Хобленко. Тому є сили у ворсклян. Сухар вибиває. Ну і що ж, друзі, матч закінчиться з рахунком нуль нуль. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Чорноморець».
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.